Так, прошу.
Я Смикович Богдан, тема моєї курсової роботи — дослідження алгоритмів пошуку текстової інформації на базі проекту Angular. Мета роботи — розробити фронтенд вебсайту на базі фреймворку Angular для пошуку медичних інтервенцій, спрямований на порівняння та перевірку ефективності алгоритмів пошуку. Завдання проекту було розробити систему для пошуку медичних інтервенцій, розробити функціонал для перевірки та вдосконалення алгоритмів, забезпечити можливість перегляду медичних інтервенцій, реалізувати функціонал для зворотнього зв'язку на сайті, а також забезпечити зручний інтерфейс та доступну навігацію. І надати можливість користувачам перевірити самі ці алгоритми самотужки. Що таке Angular? Це фреймворк від Google, який є дуже популярним зараз у світі веб-розробки, тому що він легко масштабується на будь-який проект, є дуже багато функціоналу, дуже багато зручних функцій для побудови масштабованих і динамічних веб-застосунків, використовуючи TypeScript. Однією з ключових особливостей фреймворку є його модульна архітектура. Також в Angular є і активно використовуються принципи ООП, які дозволяють легко організовувати і повторно використовувати код і добре автоматизувати його. Перевага Angular — двонаправлене зв'язування даних, автоматична синхронізація між даними і інтерфейсом. Модульна архітектура, легко організовувати і повторно використовувати код можна. І вбудовані інструменти є також. І висока продуктивність фреймворку, що дозволяє нам виконувати швидке завантаження і високу обробку даних. Додатковий інструмент, який я використовував при роботі, це був GitHub, де в мене і знаходиться мій проект. Також використовував команди Git Bash для зв'язку з Angular для сайту. І також використовував на сторінці для зворотнього зв'язку технологію Base64 для шифрування даних користувача. Алгоритми пошуку, які я використовував у своєму проєкті, це є лінійний і індексований пошук. Лінійний дуже простий алгоритм, дуже банальний, індексований більш складніший. Індексований більш кращий за лінійний, тим, що він все набагато швидше виконує, адже використовує не просто текст або якусь інформацію, а вже зразу цю інформацію токенізує, розділяє на певні підрозділи і за допомогою індексів і кодів шукає вже, а не як лінійний, просто бере текст і напряму шукає його.
Перейдемо до лістингу коду. Тут, наприклад, особливість Angular є в тому, що він зазвичай заточений для односторінкових сайтів, а для переходу на інші сторінки немає такого функціоналу. Тому я використовую routes, щоб був перехід із домашньої сторінки на сторінку з реєстрацією і навпаки. А також використовую інтерфейс для створення даних, це ID із стрінгом і name intervention також використовувати в даних string. Тут ми бачимо одну особливість, це ngFor, за допомогою якої ми генеруємо компоненти. Воно спрощує роботу в тому, що нам не потрібно кожен компонент окремо вводити. Ми за допомогою утиліти ngFor можемо їх генерувати. Також є утиліта ngIf, ngForOf. ngForOf особливий тим, що ми можемо створити компонент батьківського класу і далі від цього батьківського класу створювати дочірні, що є дуже зручним, але не в цьому випадку, тому що всі наші компоненти незалежні. Це самий алгоритм, це приклад алгоритму лінійного пошуку. Тут ми напряму запитуємо з element table ID, name intervention, потім сортуємо їх і вже виводимо. І також виводимо на консоль результати. Це вже кусочок коду із індексованого алгоритму. Це приклад коду, де ми будуємо індекси, створюємо індекс, далі шукаємо ID, а також шукаємо name intervention. Далі будемо token size, ні, попередній. На попередньому ми присвоїмо їм токен, далі розділяємо ці токени, далі шукаємо ці токени і індекс за допомогою пошуку цих токенів вже виводимо інформацію на екран. Return result. Ось і все. Зараз покажу проект, як він працює. Так. Зайдемо. Так. Термінал. Створюємо термінал. Так, спочатку ми запустимо наш JSON сервер.
Так, JSON сервер запущений. Далі запустимо саме наш сайт. Грузить наш сайт. Запустимо сервер. Так, ось наш сайт. Вводимо, наприклад, черепної. Бачимо, нам виводить тут різні інтервенції. Наприклад, ми можемо ввести функція. Теж нам виводить певні дані. Може, хочете, якісь ще дані можу ввести?
Добре. Ні, ні.
Ні.
Скажи, який об'єм бази, ну, цих всіх інтервенцій? Скільки там всього записів?
Скільки там всього записів? Ну, зараз порахуємо. Там приблизно розкажемо, скільки цих всіх записів.
Приблизно.
Так, 24. Десь приблизно буде 6 тисяч записів.
Добре, а є якесь порівняння, таблиця, ну, по швидкості тих двох алгоритмів, які ти використовував?
Там в текстовці було порівняння.
А де? Я не знайшов.
Аналіз алгоритмів.
Там аналіз алгоритмів.
Ну, да. Там впровадження ніби.
Тестування бачу. Ну, а сам як можеш сказати, який алгоритм кращий?
Який алгоритм краще, на мою думку? Ну, якщо, наприклад, беремо щось із меншої бази даних, то я б вибрав би лінійний, щоб спростити код. А якщо вже якусь велику базу даних, то, звісно, індексований. Він більш продуктивніше виконує пошук і ефективніше набагато.
Угу.
Так, а де порівняння? Зараз покажемо, де порівняння у нас.
А, є, бачу, після підрахунку середньої арифметичної різниці тайм-кодів консолі отримаємо такі результати.
Ну, так.
Ну, варто було би цю порівняльну характеристику зобразити у вигляді, ну, наприклад, якоїсь таблиці чи там графіку.
Угу.
Ось, ну, якось так. Бо суто текстова інформація, вона дещо слабо зчитується. Гаразд, ну, типове питання, які проблеми виникали при розробці даного Проекту?
Угу. Тобто проблема, що без бекенду трошки важкувато, але в принципі JSON сервер вирішив всі мої проблеми. В Angular проблема в тому, що він швидко оновлюється, і треба адаптуватися під зміни. Адже вже нещодавно, 2 тижні назад, вийшов Angular 18. Писав я на 17-му Angular. Особливість 18-го Angular в тому, що там роутинг вже більш досконаліший, і в роутингу можна додати функції. Наприклад, у 17-му я був обмежений цим, тому що не міг додати функції. Щось типу таких.